Вітаємо на каналі «Виплати та грошова допомога». Чотири пільги для пенсіонерів, про які не всі знають, за що можна не платити. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Не всі пенсіонери користуються правом на знижки, оскільки не знають про них. Розповідаємо, на чому можна зекономити. У похилому віці кожна копійка має значення. Тому пенсіонери мають користуватися всіма наявними пільгами від держави. За ці послуги гроші не братимуть або нададуть велику знижку. Безкоштовний проїзд для пенсіонерів. Пенсіонери не мають платити за проїзд. У міському громадському транспорті, крім метро, таксі та маршрутних таксі. У електричках на приміських маршрутах. Щоб скористатися правом безоплатного проїзду, потрібно пред'явити пенсійне посвідчення. Пільги на комунальні послуги для пенсіонерів. Деякі пенсіонери можуть не платити за житлово-комунальні послуги. Це жителі сільської місцевості, які до виходу на пенсію працювали у сферах культури, медицини чи освіти та продовжують проживати у сільській місцевості. Їм надають сто відсотків знижку на комуналку. Земельний податок для пенсіонерів. Пенсіонерів, у власності яких є земельні ділянки, звільнено від сплати земельного податку, але тільки у разі неперевищення встановленого.